Хороше і найкраще. І сказав Авесалом та всі Ізраїлеві мужі: ліпша рада аркеянина Хушая від ради Ахітофелової. 2 Самуїла 17:14. Того року я був на роздоріжжі, не знав, які рішення прийняти, що буде правильним. З одного боку, я відчував, що маю вивчати богослов'я, з іншого вже був на третьому курсі технічного університету. Що робити? Я пішов до знайомого пастора і після короткої розмови поставив запитання, що мене дуже хвилювало. Він пояснив, що Бог вкладає в моє серце бажання служити йому як пастор, і запропонував піти за цим покликом. А потім додав: «Давиде, якщо ти хочеш стати пастором, не намагайся робити добре, намагайся робити якнайкраще. Церква потребує не хороших пасторів, а найкращих». Ця мудра порада допомогла мені в житті. Я завжди намагався дати людям і Богу найкраще. Повертаючись до вчорашньої історії, можна побачити, що Ахітофел був мудрим радником, але не єдиним. Під час повстання на бік Авесалома встали й інші радники Давида, поміж ними Хушай. Ахітофел, як старший і досвідчений, перший висловився про те, як перемогти Давида. Потім Авесалом та його люди вислухали Хушая, і цей молодий радник казав протилежну думку з того ж питання. Порівнявши їхні поради, Авесалом і його люди вирішили, що рада Хушая краща. У чому була різниця? Рада Ахітофелова була гарною, але рада Хушая оцінили найкращою. У навчанні, а потім і в роботі перед тобою стоятиме вибір – бути хорошим чи бути найкращим. Зверни увагу, що у світі є багато хороших батьків, лікарів, пасторів, механіків, продавців. Але скільки б хороших не було, завжди будуть потрібні найкращі. І це виклик для кожного з нас. Для того, щоб бути найкращим, потрібно більше зусиль, часу, наполегливості, старанності, витримки та терпіння. У багатьох випадках треба працювати понаднормово, щоб зробити краще. Але результат того вартий. Сьогодні Бог дає тобі можливість рости та обирати, ким ти хочеш стати – хорошим чи найкращим.